Слово святого отця нашого Івана Золотоустого про те, що біди потрібно відвертати покаянням і виправленням життя. Якщо ми змінимося, потурбуємося стільки-небудь про свою душу і відійдемо від гріха, то не буде нічого неприємного і печального від бід, які нам загрожують. І це ясно знаю через людинолюбство Боже і через те, що зробив Господь з людьми, з містами, племенами і цілими народами. Він погрожував і місту ніневитян і сказав, ще сорок день і Ніневія буде зруйнована. Йона три, чотири. Що ж, перевернулася Ніневія, і місто зруйноване? Зовсім ні, а вийшло протилежне. Вона піднялася, зробилася ще славнішою і після стількох років не втратила своєї слави. Навпаки, всі ще й нині оспівують Ніневію і дивуються їй через те, що з того часу вона стала найкращою пристанню для всіх тих, хто грішить, не попускаючи їм поринути у відчай, але всіх закликаючи до покаяння і тим, що вона зробила, і чим заслужила милості Божу, переконуючи ніколи не зневірюватися в своєму спасенні, але провадити життя доброчесне і плекати благу надію, і далі твердо вірити, що буде щасливий кінець. Справді, хто, дізнавшися про те, що сталося з ніневитянами, не підбадьориться, хоча би він був найнебезпечнішою людиною. Так Бог попустив краще не здійснитися своєму пророцтву, ніж загинути місту. Втім, і пророцтво це не здійснилося. Якщо би вирок не був виконаний тоді, коли б людина залишилася в тих же гріхах, то можна би ще ганити пророкування. Але якщо Бог перестав гніватися тоді, коли вони змінилися і перестали грішити, то хто може ще звинувачувати пророцтво і плямувати брехнею пророкування? Бог і тоді зберіг той закон, котрий від початку встановив він усім людям через пророка. Який же закон? Часом постановлю я викорінити, знищити і вигубити якийсь народ або якесь царство. Як же той народ, проти якого я говорив, відвернеться від свого ледарства, то я відвертаю те лихо, яке задумав йому заподіяти. Єремія, вісімнадцята глава, сім, вісім.
Зберігаючи цей закон, він урятував тих, хто виправився, і тих, хто відступив від беззаконня, врятував від свого гніву. Знав він доброчесність ніневитян, тому і примушував пророка спішити. І ось збентежилося місто, почувши пророцький глас, але через цей страх не зазнало шкоди, а ще отримало користь. Страх оцей породив спасення, загроза відвернула небезпеку, вирок про зруйнування зупинив руйнацію. О, нова і дивна справа! Вирок, котрий загрожував смертю, породив життя, вирок, після якого, як уже був виголошений, залишився без виконання не так, як у світських судів. У цих виголосити вирок означає виконати його, а в Бога, навпаки, виголосити вирок означає зробити його недійсним. Бо якщо би вирок не був виголошений, грішники не почули би. А якщо не почули би, то не покаялись, то не відвернулися би, не відвернули би покарання, не отримали би того чудесного спасення. І як же не дивна справа, коли суддя виголошує вирок, а підсудні знищують вирок покаянням? Вони ж не втекли з міста, але залишилися і тим зміцнили його. Воно було пасткою, а вони зробили його оплотом. Воно було ровом і прірвою, а вони перетворили його в охоронну вежу. Чули вони, що впадуть будинки, і не втекли від будинків, але втекли від гріхів. Ніхто не залишив своєї оселі, але кожний залишив злу дорогу свою. Невже насправді стіни породили гнів Божий? Ми винуватці рани, ми повинні і ліки приготувати. Тому ніневитяни довірили своє спасення не зміні місць, але зміні звичаїв. Так учинили чужинці, а ми не соромимося і не відвертаємося від того, що ті змінили свої звичаї, а ми змінюємо тільки місця, робимо справи, властиві людям нетверезим, і виносимо своє майно. Господь всюди зі своїм Господь гнівається на нас, а ми, не турбуючися відвернути його гнів, носимося всюди зі своїм майном і бродимо, шукаючи місця, де покласти його. Тоді як слід було би пошукати таке місце, де би покласти свою душу. Краще б і цього не шукати, але доручити безпеку її високоморальному і чесному життю.
Ми самі, якщо би розгнівалися і розсердилися на слугу, а він замість того, щоби виправдати себе проти цього гніву, пішов би до своєї кімнати і, зібравши і зв'язавши всю одежину і домашні речі свої, вирішив втекти, ми самі не стерпіли би благодушно такої гордовитості. Тож полишимо невчасну турботливість і скажемо кожний про себе, звертаючися до Бога: куди мені піти від духа Твого, куди мені втекти від обличчя Твого? Псалом сто тридцять дев'ять, сім. Поревнуємо любомудрості чужинців. Вони покаялися при невідомості прощення, тому що у вироку не було додано, що коли змінитесь і покаєтеся, залишу цілим місто. Але просто сказано, ще сорок день і Ніневія буде зруйнована. Що ж вони? Хто зна, чи Бог іще не повернеться та не роздумає і не відверне від нас палаючий гнів свій. Йона три, чотири, дев'ять, десять. Хто зна, не знають кінця справи і не дбають про покаяння, не знають властивості людинолюбства Божого і при такій невідомості змінюються. Вони насправді не могли подивитися на інших ніневитян, котрі би покаялися і врятувалися, не читали пророків, не слухали патріархів, не отримували ні поради, ні настанови і не були переконані в тому, що можуть безсумнівно вмилостивити Бога покаяння. Цього не було і в загрозі. Втім, вони, хоча й вагалися і не були впевнені в цьому, однак покаялися з усією щирістю. Як же ж буде виправдання нам, коли вони, не знаючи напевне кінця, виявили таку переміну? А ти, котрий упевнений у людинолюбстві Божому, часто отримував багато запорук його піклування, слухав і пророків, і апостолів, і навчений самими справами, не подбаєш зрівнятися з ними в доброчесності? Великою є і доброчесність цих людей, але набагато більше людинолюбство Боже. І це можна бачити зі самої величини загрози. Бог для того і не додав до вироку, якщо покаєтеся, помилую, щоби самою невизначеністю вироку збільшити страх, а збільшивши страх, швидше спонукати до покаяння.
Пророк соромиться, передбачаючи майбутнє і гадаючи, що не здійсниться пророкування. Але Бог не соромиться, а шукає лише одного спасіння людського і виправляє раба свого. Бо коли зійшов Йона на корабель, Бог відразу збурив море. З цього бачиш, що де гріх, там буря, де непокірність, там збурення. Як через гріхи ніневитян збентежилося місто, так через непокору пророка хитався корабель. І ось корабельники кинули його в море. І корабель перестав хитатися. А ми потопимо гріх, і місто, певна річ, заспокоїться. Отож, нам немає ніякої користі у втечі. Подібно як і Йоні, втеча не допомогла, але ще й зашкодила. Він втік із землі, але не втік від гніву Божого. Втік із землі і навів бурю на море. І не лише сам не отримав від утечі жодної користи, але й тих, котрі прийняли його, наразив на крайню небезпеку. Коли він плив на кораблі, і були там і корабельники, і керманичі, і все корабельне приладдя, саме тоді й наразився на крайню небезпеку. А коли кинутий був у море і, загладивши гріх цим покаранням, упав на рухомий корабель, тобто в черево китове, тоді став насолоджуватися великою безпекою. З цього пізнай, що як тому, хто живе в гріхові, не допомагає і корабель, так вільного від гріха і море не потопляє, і звірі не пожирають. Узяли його хвилі і не задушили, взяв кит і не умертвив. Навпаки, і тварина, і стихія повернули Богові заставу цілою. І все це напоумлювало пророка бути людинолюбним і лагідним, а не видаватися жорстокосерднішим за нерозумних мореплавців, лютих хвиль і звірів. Бо і мореплавці виконували його не відразу при першій небезпеці, але вже в крайній необхідності. І море, і звір зберегли його з великою турботливістю, тому що все це відбувалося за влаштуванням Божим. І ось він повернувся, проповідував, виголосив загрозу, переконав, врятував, налякав, виправив, убезпечив однією і першою проповіддю.
Не вимагалося багато днів і довготривалого накучування. Він сказав лише ті прості слова і всіх привів до розкаяння. Бог не відразу з корабля привів його до міста, але корабельники передали його морю, море китові, кит Богові, Бог ніневитянам. І таким довгим шляхом повернув він утікача, навчаючи цим усіх, що руки Божої уникнути неможливо, що куди б хто не пішов, носячи зі собою гріх, зазнає незліченних бід, і нехай не буде жодної людини, сама природа з усіх боків повстане проти неї з великою силою. Отож не втечі віримо в своє спасення, а переміні звичаїв. Оскільки ти знаходишся в місті, то хіба тому Бог гнівається на тебе, щоби ти втікав звідси? Ти согрішив, через це він і обурюється. Отже, залиши гріх і зупини джерела зла там, де причина рани. І лікарі радять лікувати протилежне протилежним. Чи з'явилася від перенасичення лихоманка? Вони лікують цю хворобу стримуванням. Чи від нудьги захворів хто? Кажуть, що веселощі добрий для нього лік. Так слід чинити і щодо хвороб душевних. Безпечність наша викликала гнів Божий. Відвернемо його старанністю і покажемо повну переміну звичаїв.